Що, Кеник, подивися, як я виглядаю, ладні? Що, по службі до Гальки, що, ми попри її хату йдемо, чого вже повімо, попри твою хату йшли. То, що вона не бере слухалки, не може, не чує, навіть твій телефон старий. Чуєш, а чого ми ще маємо стидати? Вони до нас кіні не встидають. А вівторок е, по Великодню, то акурат такий день, щоб по гостях ходити. Вже сі вдома все скінчило, вже холодець, все сперли. Можна йти в гості. Христос воскрес, фамілія, що ви ще не признаєте? Що ви слухалку не берете? Два ще дозвонити, як до президента. Де то ми маємо сісти з Геником? Я за ким два зайшла, я вся вже мокра, мені вже того все прилепло <laughs> до спини. Галю, ніц навіть не неси, ніц не неси, ніц, ми, ми ще понаїдали в хаті. Що? Ой, яке ладне то о. О, так от треба складати, так о, так о. Ще кілішок і вилка то має бути. Галю, я цього року паски не несла, бо твоя мама повідала, що ти ще в минулому році загнівала, що я поїла жива все. Купчі паски, я такої нормальної принесу. Ну то я цього року просто не буду їла, та я вже сама як та паска. Я вже сама як та паска на Великдень, така розумію, вже, вже як то ще говорить. Та ти тижні в року, я вижу, так чи трошки поправила, зароб'їділа, та то є добре, щоб люди виділи, що маєте, як то ще говорить, гроші на шинку, на кубасу, на то все. <laughs> Ми вчора, чуєш, вступили до Стевки. Слухай, е, я в Стевки ще наїла того холодця на желатинь, м- мене так здуло, дай на спокій. Та як то, то щоб, е, ну, та то видно, така га- галіретка була, розумієш, до холодця, додавати того желатина, я то не, тива. Що то за господиня? А то твій холодець, е, то ти ж галіретки то їдала. Та не мушу холодець їсти, я не навіть не мушу їсти, знаєш, не сприймає організм. А кожен це робить як хоче. Кожен це робить як хоче. То ми ще ті, знаєш, такі господині, такі правдиві. Що ми все так то варили, купа годин. А ви тепер, ви чим легше, чим скорше. Ну, що зробити, то є ін, інше покоління. <laughs> Я ще насміяла, слухайте. Віталіка, що ти ще несеш? Ще спокій, вже ніц не несе. Що то таке є? Вугіль якийсь несе, вугіль несе, щоб нас животи не боліли. Ну давай того вугля. Того шашлик? Та ти що? Ти так, але ти, певні, так навмисно робиш на вугіль, щоб, ну, на вугіль, вугіль добре їсти. Вугіль, тьотю, е, добре вугіль їсти. Добре вугіль їсти, бо потім воно ще трави добре. Вже не треба то- тих мезинів, того всього е, напиватися. Зазвони до Курдіякіна і нас забере. Та де я так ще наїла, я не годна йти. Я не годна. Е, Галю, роби, як- роби вже якісь чаї кави. Чуєш, роби чаї. Маєш якогось пляцка? Домашнього, що, які пляцки пеклась? Чітка, а ви, е, ви по весіллях пекли. Ви як ще на то дивитесь, що вона не вафлі, не андруди, ніц не, не напекла, тільки пляцок купила. Вас то не болить? Йой, бо мене то болить, та де, та, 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 та. Фамілія така. Прийдеш, пляцка купчу. Я ще на ті помадки не можу ще дивити. Та то все хімія, страшна хімія. Не хочу того їсти. А, а, Галю, а що то за кава така? Що то за така кава? Каштани, люри, я вам говорю. Чисті люри. Та де тут все? Я так не кончено, вже ліпше цикорію випити. А е, пляцок я звалила три кавалки, Галю, тріщу. На силу звалила, бо чуєте, ну поставили, ну що, будемо все лишити так на, на столі. Не пасує, ми є люди культурні.
Я хочу вас всіх запросити до Сніжанки на весілля. Чиху, ну що ти мене штурхаєш? Чекай. Ще не знаємо коли, але цього року так точно. Сніжанка з'їла дванадцять пасок. дванадцять пасок. А ви знаєте, коли дівчина з'їсть дванадцять пасок, вона конче цього року вийде заміж. Так що ми вже всі готуємо до забави. Все, всі ще здибаємо на весіллю Сніжанки небо. Ау!